Канадська зима справді дуже унікальна. І українці, які пережили повноцінно свою першу зиму в Канаді, можуть точно сказати, чи їм подобається Канада. Канада, звісно, не всюди така холодна, не всюди так багато снігу, але точно його досить багато і аж забагато. І тому люди, які приїжджають, їм дуже важко в такому кліматі, їм не подобається такий клімат. Українці віддають перевагу теплішим різним країнам, українці бояться цієї зими, не дивляться на позитив та на плюси зими, але це дійсно дуже сильно вдаряє по їхньому депресивному стані, по тому, як це набагато все складніше водити автомобіль, добиратися, за всім цим доглядати. Навіть коли ви придбаєте будинок, маєте будинок, важливо, щоб ваше опалення працювало, бо як не буде працювати, не будете знати, як котел ваш повністю зремонтувати, то будете мати дуже великі проблеми та платити дуже серйозні гроші, і дуже швидко у вас можуть труби повноцінно замерзнути. Тому, коли люди дійсно переживають першу зиму в Канаді, вони дійсно знають точно свою властивість свого серця і можливості самих себе.